Русня застосувала керовані авіаційні бомби на Сумщині. Питання, звичайно, просте. Чи можливо з цим якось боротись?
Теоретично боротись можна з будь-чим. Практично, ну, на жаль, ПВО не може бути суцільна і 100% перекривати на всіх висотах з усіх напрямків всі можливі типи загроз. Відповідно, ПВО перекриває об'єкти або війська, але при цьому так чи інакше десь знаходяться якісь дірки, якими десь ми користуємося, десь росіяни користуються. Тому це перший момент, ПВО не суцільне, другий момент, чи можна їх збивати? Ну, можна різні цілі збивати, якщо є чим збивати <laughs> на конкретній ділянці польоту того чи іншого засобу враження. Але харми перехоплюються, хаймарси, їхні ракети перехоплюються. Так само і російські ракети перехоплюються. І Х-59, і Х-55, і там 555, і 101, і так далі. Але не всюди і не завжди. А якісь не дуже. Ну, в першу чергу «Кінжал», як гіперзвукова, або Х-22, як та, яка наближається до того по швидкості. Плюс важливо ще засіб, яким ви це перехоплюєте. Бо, пам'ятаю, колись писали, що з ПЗРК збили, що там збили? Точку збили десь там в Одеській області.
Точку, да, здається.
Да.
Іскандери, точку, було таке, да.
Іскандери, да, з ПЗРК теж збивали. Ну, це повний бред. Але при тому наші точки були випадки, коли росіяни перехоплювали.